4 дні, які залишаються фактично до завершення передвиборчої кампанії, дають нам право такий на легкий оптимізм. Ми ситуацію контролюємо, разом із Службою безпеки працюємо в оперативному режимі. І сьогодні, дай Боже, щоб так і вже проходило до саме дня виборів. Хочу сказати, що були намагання і спроби прориву і диверсійних груп із Російської Федерації. Вони намагалися зайти сюди не тільки з Росії, зі сторони Білорусі або Молдови, але, як бачите, прикордонники разом з нами співпрацюють і усе тут добре. Якщо говорити про статистику, то надійшло до нас на цей час 2356 повідомлень стосовно порушень виборчого законодавства, 187 із них внесено до єдиного реєстру досудових рішень і 255 зараз на розгляді в органах внутрішніх справ.